Черговими здобутками на всеукраїнській змагальній арені відзначились буковинські панкратіоністи. У Хмельницькому, де одночасно проходили п'яті молодіжні спортивні ігри та юніорський чемпіонат України з панкратіону, наші земляки зібрали добротний медальний врожай. Понад 30 чернівецьких атлетів зійшли на призовий п'єдестал пошани цих подвійних змагань.
Особливо радує успішний виступ наших атлетів у змаганнях п'ятих молодіжних спортивних ігор. Адже подібні турніри мають олімпійський цикл і проводяться раз на 4 роки, тож рівень їх доволі серйозний. З 10 буковинців, що мали честь змагатися на цьому престижному спортивному форумі, двоє вибороли золото, а один – бронзу.
Переможцями стали Скидан Роман, який провів 9 поєдинків в цей день, в перший день, і здобув, відповідно, 7 дострокових перемог больовими задушливими. Потім Федорюк Юрій перше місце посів і третє Яковчук Степан.
У тебе 7 дострокових перемог. Завдяки чому? Як це робиться?
Ну, багато відіграла якби удача і, ну, по-перше, витримка, якби, ну, досить великий шлях підготовки був пройдений. Ну, відповідно, та підготовка дала про себе знати.
Ще більше медальний врожай зібрали буковинці в змаганнях чемпіонату України, який проходив паралельно. Тут чернівецька команда виступала більш чисельним складом. І практично всі, хто виходив на івано-франківській татамі, повернулися додому з медаллю. А декому навіть вдалося відзначитися в кількох змагальних номінаціях. Як, приміром, Олександру Галяченко, який виборов 2 золоті та 1 срібну відзнаки.
Насправді було важко в кожній номінації. Це три номінації: греплінг no-gi, комбат греплінг і егон. Це три номінації, які, ну, є в панкратіоні. Важко було виступати насправді в кожній, тому що були, ну, достойні противники. І, наприклад, в греплінгі no-gi я програв одну схватку з майстером спорту з панкратіону, але потім в егоні виграв нього, і це насправді була для мене дуже важлива перемога.
На відміну від інших спортсменів, тільки буковинці демонстрували дуже гарну техніку і аспекти техніки. Тобто в стрибках були виконані зразу ж больові прийоми на руку, а це досить складно координаційні дії, і нам вдавалося це виконати. Це свідчить про інтенсивні тренування і бажання тренерів, бажання спортсменів перемагати, йти вперед.
Сергій Батюк, Василь Пантя, тема дня, ТВА.